Так, сьогодні на огляд у нас іграшковий автомат від виробника Vigor. Артикул 8905A. Комплектація. Приціл з вмонтованим лазером, батарейки вже в комплекті. Фонарик. Фонарик у нас також іде пластиковий, також іде з батарейками вже в комплекті, нічого докупляти не треба. Телескопічний приклад. Чотирьохпозиційний, зйомний. Далі. Збільшений магазин, він утяжений у нас арматурою всередині, без вікна зверху, вікно тільки знизу. Сюди засипаються кулі, закриваєте, відтягуєте лямку до самого кінця, ось так встряхуєте, і кулі подаються в шахту. Автомат. Автомат у нас по типу М4А1. Зверху ось така ручка. Це версія йшла після М16. Вона була трошки зручніша за рахунок того, що є кріплення Пікатіні, можна встановити якісь аксесуари. Довжина автомату 80-85 см, повністю пластикова. В принципі, на подарунок дитині згодиться. Ось таким чином. Виглядати воно буде доволі дивно, тому я взагалі не бачу сенсу його сюди ставити. Просто через цілу мушку можна буде стріляти і просто одягнути додатково сам фонарик. Тепер по додатковим кулям, що йдуть в комплекті, їх небагато, штук 20, і вони низької якості. Жовті, ну, гарно вони стріляти точно не будуть. Додатково можна докупляти ось такі страйкбольні білі, вони продаються у нас в магазині. В принципі, пачки на 500 штук вам вистачить, ну, не менше, ніж на неділю. Головне правило – не використовувати повторно ці кулі, не засипати їх після того, як вони впали на підлогу або на землю, знову в магазин. Тестуємо нашу стрільбу. Так, 52-43. Отже, що маємо по моделі? Модель у нас габаритна, повнорозмірна, непогано виглядає, не дуже прям супер стріляє, але для дитини, <clears throat> я вам так скажу, буде в кайф погратись, постріляти по мішенях, по банках. В принципі, варте уваги. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал.